Доброго дня, пані та панове. У залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 12 членів комісії. Троє наших колег відсутні сьогодні з поважних причин. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає. Я ставлю тому на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду наших питань. Питання перше про скаргу Рівненської обласної організації політичної партії «Партія розвитку громад», зареєстровану в Центральній виборчій комісії 11 червня 2024 року за номером 21 34 3729. Це питання доповідає член комісії Євстігнєєв Андрій Сергійович. Прошу.
Дякую, шановні колеги. До Центральної виборчої комісії із скаргою звернулася Рівненська обласна організація політичної партії «Партія розвитку громад». У скарзі суб'єкт звернення вказував на наявну, на його думку, протиправну бездіяльність Сарненської міської територіальної виборчої комісії щодо непроведення заміщення депутатів міської ради, які були висунуті за зазначеною обласною організацією названої політичної партії. Розглянувши скаргу і додані до неї документи, отримавши пояснення від територіальної виборчої комісії, було встановлено, що до Сарненської міської територіальної виборчої комісії не було подано документу, який відповідно до чинного законодавства для такого випадку є підставою для проведення заміщення депутатів, повноваження яких достроково припинені. А саме не було подано рішення вищого керівного органу політичної партії про відкликання депутата місцевої ради за народною ініціативою. У зв'язку із зазначеним Центральній виборчій комісії пропонується у задоволенні скарги Рівненської обласної організації політичної партії «Партія розвитку громад» відмовити і у разі прийняття відповідного рішення, оформленого у формі постанови, копію такої постанови надіслати зазначеній Рівненській обласній організації політичної партії, а також Сарненській міській територіальній виборчій комісії Сарненського району Київської області. Також у випадку прийняття постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Доповідається з техніко-юридичним правками.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне друге питання порядку денного – це питання про зміну складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли заяви членів Ужгородської районної територіальної виборчої комісії Закарпатської області про складення ними повноважень членів указаних виборчих комісій, а також було отримано копія свідоцтва про смерть члена Коростенської районної територіальної виборчої комісії Житомирської області. Крім того, комісія отримала також подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій партій. Сьогодні комісії пропонується розглянути вказані документи і прийняти наступне рішення, а саме внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно чотирьох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни, визначені цими комісіями спосіб. Копія цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Житомирській, Закарпатській та Полтавській обласним військовим адміністраціям, а також заявникам. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Немає. Тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. І переходимо до розгляду третього, останнього питання нашого сьогоднішнього засідання. Це питання про внесення змін до положення про секретаріат Центральної виборчої комісії. Мене визначено доповідачем цього питання. Колеги, керуючись статтями 11-13, частиною 2 статті 33 Закону України про Центральну виборчу комісію, пропонується внести до положення про секретаріат Центральної виборчої комісії ряд змін, які спрямовані на приведення його у відповідність з вимогами законодавства України та актами Центральної виборчої комісії. Сам проект вам розданий, ви мали можливість ознайомитися з конкретними змінами, які пропонуються. Також пунктом другим проекту пропонується оприлюднити цю постанову у разі її прийняття на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Якщо є якісь запитання щодо зазначеного проекту або бажаючи взяти участь в обговоренні, прошу.
Немає бажаючих, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. 12 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.